Обов'язково робіть ці речі для того, щоб ніколи не стати успішним. І так, перший пункт: прямо от обов'язково підпишіться на купу блогерів та зірок, слідкуйте за ними, не пропускайте жодної новини з їх життя, обговорюйте це з подругами і живіть їхніми життями. Наступне це те, що вам необхідно брати собі декілька залежностей, на які ви будете зливати енергію. І не обов'язково брати банальні шкідливі звички, тобто, ну, якби вмикаємо фантазію. У нас ще є шопоголізм, можна залипати в серіали, а можна мати залежність від їжі або солодкого, да, якби думаємо. Наступну пораду я вважаю прям must-have. Вам необхідно мінімум тричі на день, мінімум дивитися розклади таро, натальні карти, прогнози на ваш наступний місяць, тому що навіщо вам якось самостійно будувати, підлаштовувати своє майбутнє, якщо потрібно просто подивитися, як сказали зірки. І наступне, це вам необхідно поселити у себе в голові думку, що ось-ось, уже от прям скоро, прийде якийсь ідеальний чоловік, який врятує вас, який здійснить всі ваші бажання і зробить вас щасливою. І от прям живіть з цією думкою і не відпускайте її. Самостійно нічого робити не потрібно, скоро прийде цей чоловік. На сьогодні, я думаю, з вас вистачить. І напишіть в коментарях, якщо вам потрібна друга частина, тому що у мене є ще декілька дуже сильних порад для того, щоб ви ніколи не стали успішними. І підписуйтесь, тому що в мене все про досягненняцілей та жіноче здорове ЄБШ.